Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це YouTube канал команди DeepState, і сьогодні ми поговоримо більш детально про район Запоріжжя. А я закликаю вас підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишайте свої коментарі, а також не забувайте поширювати це відео, щоб як можна більше людей дізналося про нашу аналітику. Поїхали! Найбільш обговорюваною ділянкою в районі Запоріжжя є Кам'янське та Степногірськ. Саме тут ворог проявляє велику активність, застосовує велику кількість піхоти, а також свої дрони, і намагається оволодіти населеними пунктами. Тож ми більш детально обговоримо, які наслідки цих просувань, які цілі має ворог, а також що буде відбуватися, якщо ворог реалізує свої задачі. Як ми пам'ятаємо, ворог нещодавно окупував населений пункт Кам'янське і одразу швидкоплинно він намагався залізти в Степногірськ. Ліз він одразу на південній околиці Степногірська, по сіряку, як і показується зараз на стрілках, але, як ми бачимо, наявність синьої зони показує, що сили оборони помножили ці спроби на нуль і успіху ворог там не мав. Отже, на сьогоднішній день, як вчора ми публікували, з'явилася нова динаміка і новий напрямок, як ворог намагається рухатися. І якщо подивитися, фіксація його уражень, вона є зараз приблизною, яку ви бачите на мапі, показує, що противник рухається в районі Плавнів, також намагається залізти в населений пункт Приморське. Саме там зараз відбувається такий стик населених пунктів, де можна використати щільну забудову для того, щоб сховатися, для того, щоб якось закріпитися, насичитися і, відповідно, рухатися далі. А найбільша їхня ціль в цьому районі – це Степногірськ. Отже, вони пробують лізти саме по плавнях, по забудовах, по будинках, по руїнах, там ховатися. Також використовують тактику плащів, які приховують їхню таку структуру, щоб можна було більше сховатися і як можна далі пролізти. До речі, дуже активно зараз фіксується ворог в цих плащах з Кам'янського в Степногірськ по тому сіряку, який ми розглянули раніше. І насправді пілоти кажуть, дуже важко їх отак вичисляти. Дуже часто застосована тактика на інших ділянках фронту, коли вони готові в плащах буквально лізти по 500-600 метрів декілька годин, щоб добігти, долізти там. Вони іноді біжать, іноді повзуть. Наприклад, з точки А в точку Б вони можуть використати там декілька днів для того, щоб добратися до кінцевої точки. І дуже важко нашим пілотам їх виявляти. Нещодавно був випадок, коли декілька московитів залізли все ж таки в Степногірськ, в самий центр, пробравшись до нашого спостережного пункту, але пілоти, які активно відпрацювали по ньому, також там постійно чатують штурмові групи, які готові зачищати ворога в разі такого прориву.
Від цього не втечеш, вони мають це за ціль, вони намагаються постійно це робити, але активна робота ведеться, тож постійні оці ураження змусили їх перекинути свою активність на більш забудовану частину території. І якщо подивитися на мапу, там на більш чіткий супутниковий знімок, то можна побачити у цій фіксації, що вони зафіксовані навіть в Каховському водосховищі, яке висохло. На сьогоднішній день воно там дуже активно заросло, і ворог намагається сховатися навіть там. І як можна побачити на супутниковому знімку, більш детальному, що Каховське водосховище висохло, а вони намагаються лізти попід цим водосховищем ближче до Степногірська саме по забудові, по приватній забудові, яка є там дуже щільною, і буде неприємним, якщо вони зможуть закріпитися в Приморському, тому що там дуже багато приватних будинків, щоб сховатися, щоб закріпитися і пробувати лізти ще з одного боку на Степногірськ. Для чого вони це роблять? Якщо подивитися більш детально на мапу, якщо ворогу вдасться зайти в Степногірськ, вони зможуть зробити з нього, по суті, логістичний хаб, вони зможуть з нього зробити опорний пункт, куди затягнуть своїх пілотів, затягнуть свою піхоту і зможуть, в першу чергу, не так, звичайно, критично, але дістати з населеного пункту на південній околиці самого Запоріжжя, щоб дестабілізувати ситуацію, використати це медійно. І якщо подивитися навіть на відстань, є ті 25 кілометрів, з якими вони на сьогоднішній день можуть плюс-мінус максимально працювати на оптоволокні. Але є ще більш цікава і стратегічна для них задача – це траса з Запоріжжя на Оріхів, яка дасть можливість, наприклад, в районі Комишувахи працювати по логістиці, по переміщеннях і в цілому по всьому постачанню. Але також варто зауважити, що коли вони дістануть умовно дронами до цієї траси, це не означає, що вони перекриють всю логістику, адже є інші альтернативні ділянки, інші альтернативні місця, куди можна прокласти цю логістику, і якоїсь загрози там великої немає. Однак, дискутуючи навіть з військовими, да, там говорячи про цю ділянку, вони виділяють іншу роботу ворога. Там постійно працюють шахеди, там постійно працюють ланцети або ті ж самі так звані молнії, ну і каби, які просто знищують все на своєму шляху, вони руйнують інфраструктуру, вони намагаються знищити інженерно-фортифікаційні споруди або якісь наші опорні пункти чи позиції. Тому тут проявляється більша активність ворога у важких якихось засобах. А якщо говорити про більш локальні, то ми будемо бачити це тільки з часом, коли вони, якщо вони, звичайно, зможуть вийти на ці всі висоти, вийти на ці населений пункт і взяти під вогневий контроль цю ділянку. Зараз ми більш детально розглянемо саме висоти і яку роль вони грають в цьому районі.
Якщо ми подивимося на мапу висот, то ми побачимо, що населений пункт Степногірськ знаходиться в низині, а навколишні висоти можуть надати перевагу для того, щоб працювати по логістиці, працювати по трасі і, здавалося б, надасть перевагу краще літати, виставити якісь додаткові засоби для того, щоб здійснювати ураження там по нашому переміщенню чи в цілому по якихось цілях. Але дискутуючи з нашими військовими, чуючи їхню думку, найцікавіше було поспілкуватися саме з пілотами, які там працюють, і вони дуже так сказали цікаву думку з приводу того, як на сьогоднішній день використовуються висоти, і можна виділити дві сторони. З одного боку, як вони сказали, це не дуже враховується і не дуже актуально сьогодні, так як іноді легше працювати в низині, і якщо знову ж таки повернутися до мапи, то Степногірськ буде використовуватися якраз для того, щоб запускати звідти дрони, куди буде, якщо туди щось буде прилітати, буде збиватися частота, буде збиватися в цілому робота цієї всієї дронової історії, і ховаючись в населеному пункті, в руїнах, вони зможуть більш активно працювати. Але з іншого боку, якщо подивитися на практику, якщо подивитися на інші ділянки фронту, то ворог все рівно надає перевагу цим всім висотам, іноді навіть виставляючи, можна сказати, вже старі засоби ураження, ті ж самі птури, якими вони теж полюють на логістику. І це теж необхідно враховувати, якщо ворог має все рівно, от воює цією доктриною, бачить перевагу в висотах, значить необхідно розраховувати, що вони будуть використовувати ту ж саму висоту в районі Степногірська, щоб ближче мати відстань до того ж Запоріжжя або рухатися в сторону траси Оріхів, Запоріжжя і перекрити нам логістику. Це ми можемо побачити тільки з часом, якщо у них вдасться це зробити, як вони будуть використовувати місцевість і яку шкоду вони зможуть нам принести. Однак варто зазначити ще один аспект цієї ділянки, тим, що у ворога практично є подібна можливість здійснювати ураження по тилах, і вона відображається в районі Малих Щербаків. Нещодавно у них також були там успіхи, відповідно вони зайняли немалу ділянку і наближилися до траси з Запоріжжя на Оріхів. І якщо подивитися на дистанцію, з Малих Щербаків до Комишувахи залишається там 17-18 кілометрів. І там вони спокійно можуть працювати по трасі, по логістиці, по тилах в цілому, але вони цього не роблять. Чому? Якщо поговорити з військовими, можна виділити декілька аспектів, на яких вони наголошують. Перший – треба віддати належне нашим військовим, нашим пілотам, які здійснюють ураження як по піхоті, так і по будь-якому тиловому переміщенню ворога, навіть в контексті переміщення дрончиків на цю дистанцію.
Там дуже мало піхоти, на відміну від Кам'янського і Степногірського, не потрібно звертати такої уваги саме на цих піхотинців, які штурмують, тому у них є час зосередитися, зокрема, на оцій логістиці і не давати вийти пілотам на певну дистанцію, щоб працювати в тилу. Інший аспект, який вони виділяють, тим, що ворог не готується проводити якихось масштабних подій, відповідно, в контексті якихось переміщень, про які зараз обговорюються, можна сказати, що цього не фіксується, можливо, зараз ідуть підготовки до цього, можливо, йде якраз процес перекидання. Але якщо досліджувати цю всю історію, поки попередньої якоїсь історії не фіксується, і навіть по цих ознаках, що вони не докладають зусиль роботі по тилових якихось місцях, по тилових переміщеннях, для того, щоб доставити нам якоїсь шкоди, як це можна відмітити на інших ділянках, в тому самому Добропіллі, Покровську, Лимані, то це дуже велика ознака того, що поки що на найближчий час масштабних якихось дій не планується. Однак, якщо подивитися на район Степногірська, саме там вони зосередили свою увагу, і працюючи навіть по логістиці, можна побачити в деяких кадрах, які надали нам військові, вони утворюють засідки от такими ось дронами, які ви можете бачити на карті, і вражають якусь техніку, якісь наші автомобілі, провізію, місця зосередження або просто переміщення піхотинців. І якщо ж ворог все ж таки надумає перекидати сюди війська, то, скоріш за все, вся увага буде перекинута саме на район Кам'янського і Степногірська для того, щоб реалізовувати всі задачі і цілі, які ми проговорили з вами раніше. І на цьому крапка. Я дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, а також не забувайте поширювати це відео, щоб як можна більше людей побачило цю аналітику. Для нас це дуже важливо. Бережіть себе, а ми будемо працювати і далі для вас.